Всім привіт! Ми з України. Сумська область. Сьогодні п'ятнадцяте червня. На вулиці йде дощ, липка цвіте. Хочемо отримати липовий мед, але погода трошки нам цього не дає зробити. Хоча бджілки, не дивлячись ні на що, трудяться і щось несуть. Тут осталося це в мене в основному відводочки, які я поробив для обльоту маток, сімейки слабенькі, де поміняв маток. Є на вісах теж вона щось ослабла в цьому році. Ну, а так хочу показати, що дощ іде. А бджілки, несмотря ось даже маленький той, ні на яку погоду не дивлячись, продовжують трудитися. Тут також отводочки у двохматочному оцей працює, наприклад, з цієї сторони. Отводочок вже облетілась маточка, на цій стороні була сімейка слабенька. Ну і так трудяться. Вісовий улик також трудиться. В цьому році щось він трошки ослаб, хоча зараз показую десь в пределах кілограмчика вони і приносять. Там трудяться, ось накритий в мене візок, калюжа. Отакий дощ іде, а бджілки трудяться. Так що хочеться нам отримати липовий мед, який дуже, можна сказати, вже рідко в нас получається. Погода трошки не дає нам. Хоча приємно подивитися навіть на таку працю бджілок у нельотну, так сказати, погоду. Ось тут поруч теж такий слабшенький він був, ну, розвивається, використовується як донор. Сюди посадив маточку, ту, що у відео сражалась за своє царство, так сказати. Зробив цей трошки звинув, трошки нальот получився на неї. Ну і тут скоро полетить на обльот, я думаю, буде гарна сімейка. Тут також обльотнички далі, он на дві сторони стоїть. Головна, можна сказати, сімейка на цю меншенькі, слабшенькі. Ну, як розвинуться, поставлю так само, як і на цей. Поставлю їм общий магазинчик і хай розвивається. Да, основна сім'я, як я з'єдную, поки вона не облетілася і, так сказати, в одному статусі вони, щоб Тоді об'єднувати їх не треба, тому що слабшеньку обично вбивають. Так що для того, поки вона не облетілася, я ставлю отак ось пленочку, перегоражу іменно цю сімейку. Тут пленочка, щоб не не йшла вона. А коли вже буде і тут повноцінний розплод, уже, тоді я його зніму і обидві вони будуть йти у той, у наставочку. Ну, а зараз отак ось з тої сторони сімейка, а вощинка так що ще тут слабенько. Ще не той, ну, підуть. Або, може, низ опустилися, отак об'єднуються. Є, трудяться. Так що отаке відео. Цікаво, що дощ іде. А бджілки, трудяги працюють. Так що, дасть Бог, хоч щось та принесуть нам. На цьому всім миру, добра і благополуччя.